У Заболотцях відбулася гра за Кубок надії. Які команди змагалися? Дивіться у сюжеті. На стадіоні у Заболотцях змагалися дві футбольні команди. За Кубок надії боролися гравці з Бугаївки, а також з об'єднаної команди Берлан Боратин. Гра виявилася досить цікавою, за якою спостерігали із захопленням місцеві жителі села Заболотці.
Наша команда вийшла з третього місця. Минулого тижня, зігравши з ФК Бродами рішаючу гру за вихід в півфінал 2-2. І сьогодні граємо, змагаємося за вихід. На жаль, зараз поступаємося 0-1, але ще вся гра попереду, надіємося, перемога буде за нами.
Хоч гра випала на дощову погоду, це не завадило продовжити змагання. Завершився поєдинок із рахунком 6-1 на користь команди Бугаївка. Із Заболотців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.